Пташка без пісні. У зеленому лісі, де кожен ранок розпочинався з симфонією співів, жила маленька сіра пташка. Вона сиділа осторонь, мовчазна і з блискучими очима, що ловили кожен звук навколо. Інші пташки її не розуміли. "Чому ти не співаєш?" – питали одні. "Мабуть, у тебе немає голосу", – кепкували інші. А вона слухала листя, шелест, своє серце, світ. Одного ранку, коли ліс співав, як завжди, щось змінилося у вітрі. Він затремтів не по-весняному, гілки затихли на мить, пісня не вщухала. Тільки сіра пташка підняла голову. Повітря ніби шептало: "Біда наближається". Сіра пташка здійнялася в небо, її поклик, чіткий, дзвінкий, зупинив усе навкруг. І саме в ту мить налетіла злива. Гриміло, вітер гнав хмари. Але всі встигли сховатися, бо мовчазна пташка відчула це першою. Коли стихло, а сонце знов засяяло крізь мокре листя, пташки зібралися навколо неї. Вони більше не сміялися, вони дивилися з теплом у очах. Те, що інші вважають твоєю слабкістю, може виявитися твоїм даром. Не всі мають співати, комусь треба слухати.